На заході України його практично не виготовляють, на сході України його ще виготовляють.
Тарас Марко двічі їздив на відбудову селища Біла Криниця, що в Херсонській області. Львівські будівельні бригади беруть участь у проєкті «Пліч-опліч», розповідає він. У межах програми відновлюють зруйновані будівлі.
У них там нічого, ніяких обстрілів останнім часом не проходить, ну, але було видно наслідки вже, бо саме село розташоване на колишній лінії зіткнення. Нема жодної не понівеченої будівлі. Є е, приватні будівлі, де пряме попадання снаряду, е, школа зруйнована, кожна будівля понівечена, нема жодної вцілілої, скажімо так, відповідно. І людей дуже мало. Вдавалося спілкуватися з місцевими жителями, переважно це старше покоління. Вони дуже раді нас бачити, насправді. Пережили вони немало по їхніх історіях. Ну, є люди, які завжди були там, сиділи, ну, переживали цей весь процес. Зараз хлопці працюють на цій відбудові і дуже м, тішаться і кажуть, що їх хіба там закормлять, бо кожна людина приходить там, ви тільки їжте, ви, у вас там обід.
Команда Тараса Марка відновлювала дахи на приватних будинках. Наразі замінили сім покрівель з тридцяти шести запланованих, каже він.
Покрівлю ми заміняємо там от на металопрофіль, там е, стара покрівля шифер. Заміняємо вже на більш сучасну металопрофільну покрівлю. Ну, вона має кращу міцність, довгу тривалість експлуатації і проста в роботі, скажімо так.
Понад три тижні провели у Білій Криниці й монтажники віконних конструкцій Андрій Шостак та Іван Редько. За цей час львівські майстри встановили близько трьохсот п'ятдесяти вікон, зазначає Андрій Шостак.
Нормально, не, не боялися. Поїхали зразу, не відмовлялися. Та хтось мусить їхати. Не ми поїдемо, хтось інакше поїде. Там переважно прильоти майже в кожне подвір'я. Як не міна, то якийсь е, там снаряд лежить. Тут по, на, по дорозі їдеш через село, там якимось баняком накрили кусок міни, <laughs> ну, якоїсь ракети такої. Там сапьори біля нас жили, то вони ходили, розмінірували там поза селами. Та там постійно воно бухкало. Там як е, не, не стріляли, то сапьори розмінірували, там палили поля, і то було чути постійно цілий день.
Своїми враженнями про відбудову Херсонщини ділиться і монтажник Іван Редько.
двадцять чотири дня ми були там, десь шістдесят сім будинків ми поставили. Приїхали туди, по дорозі було страшно. Перших два дня, потім привикли, нормально. Будинки там побиті так нормально, майже всі, які без фундаменту, ну, один фундамент лишився тільки, де вікна майже всі посічені осколками.
За інформацією Львівської обласної військової адміністрації, Львівщина взяла під свій патронат селище Біла Криниця, а також села Нова Зоря і Таврійське. Роботи з відбудови тривають там від липня. Ольга Іващук, Анатолій Киричук, Суспільне новини Львів.